Слава Україні! Якщо ви починаєте свій шлях покерного гравця і ще не встигли вивчити всі потрібні вам терміни для гри, то ми зараз розглянемо такий термін, як раннер-раннер. Повірте, це знання покращить вашу гру, і ви побачите потенціал там, де раніше не бачили. Так от, раннер-раннер – це неповна комбінація, яка складається з трьох карт, або якій не дістає двох карт для повної комбінації. По суті, це дро, яке складається з трьох карт. І тільки ви вирішуєте, чи йти вам далі чи ні. Ваша перевага в тому, що ваш супротивник може не очікувати від вас, що ви можете зібрати потрібну комбінацію. Ще раннер-раннер може бути по відношенню до двох комбінацій, а саме стріта чи флеша. А зараз приведу невеличкий приклад. У вас на руках червові сімка та вісімка. На флопі червова двійка, хрестова вісімка та бубнова четвірка. Як ми бачимо, у вас раннер-раннер на флеш-дро, але і топ-пара. А це означає, що у вас є великий потенціал на цю руку. Якщо на тьорні не прийде черва, то шанси на флеш-дро розвіються. Та якщо у вас більше нічого немає, можна легко скинутись. Так, але у вас пара вісімок, хоч і з маленьким кікером. На тьорні приходить дама черва. І ваш раннер-раннер перетворюється на флеш-дро. І вже це дає вам більше, більше аутів на першу, на перемогу. А саме ще дев'ять аутів. На рівері приходить трійка черва. І ви зібрали флеш. Отже, при раннер-раннері все вирішується на тьорні та рівері. Якщо у вас хватить сміливості вхопитися за цей шанс, то ви можете зібрати, забрати увесь стек свого супротивника. На сьогодні це все. Якщо хочете побільше дізнатися про покер, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, до зустрічі.